Фліс мікс, жіночий та чоловічий, перший плюс другий сорт. Ціна 1,9 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось така флісова сорочечка, чоловіча моделька на замочку, розмір L. Наступна модель, ось така чорного кольору, такий плотний фліс, жіноча, розмір есочка. Наступне, ось такі коричневі у нас флісові штанішки, жіночі, розмір XS, прямого фасончику. Наступне, ось така насичений малиновий колір, фліска, пише 2XL, жіноча модель. Наступний ось такий класний червоний колір, ось така червона, розмір XL, жіноча модель, внизу там цямки. Наступна ось така темно-синього кольору, теж на замочку, розмір есочка, жіноча моделька. Наступна ось така теж насичена колір фуксія, теж жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така теплесенька флісочка, ось такий великий розмір. Розмір у нас іде 2XL, 2XL, чоловіча моделька. Наступна ось така бежевого кольору, теж такий плотний фліс, розмір елічка, також чоловіча моделька.
Просто мало холоду. Чекайте.
Ще ось така малесенька чорна, розмір есочка. Тут у нас замочок, треба, бачите його, він засувається, але трішки справа. Наступне, ось така у нас тут попадається термобезрукавка. Всередині на флісочці, розмір 2XL.
Поки так якось.
Ще ось такий бачимо колір, флісова кофта, чоловіча моделька, розмір XL. Наступна ось така темно-синього кольору, знову ж таки на закльопочках в формі сорочки, флісочка така досить стильна, розмір емочка. Наступна, ще у нас тут є ось така фліска, теплесенька, на замочку, розмір 3XL, чоловіча моделька.
Угу. Не ловить?
Ще попадається, знову ж таки, ось така, розмір 2XL на замочку, також чоловіча моделька. Наступне ось така, розмір елічка, такого оливкового кольору, темна оливочка, такий тонесенький фліс. Наступне ось такий м'ягенький фліс, плотненький, трішки подовжена, з капюшончиком, жіноча моделька.
Наступне ось така бордове, розмір елічка. Ось такий фасон вінтажний, теж чоловіча моделька. Наступне ось така з капюшончиком в формі курточки, розмір емочка, має всередині ось таку балонову підкладочку, розмір XS. Знову ж таки, ось така бордова на замочку, теж має підкладочку ось таку балонову в формі курточки. Наступна ось такий принт має зелений. Розмір не бачу, напевне, XL або й 2XL, чоловіча моделька. Ще в нас є ось така розмір S, жіноча. Замочка в нас немає. Наступна ось така моделька, розмір Елічка. Ось так воно виглядає з таким малюночком цікавим. Наступна ось така оливка на замочку. Ще у нас є ось така сіра, цікава, цікавий такий фасончик. Розмір не бачу, напевне, ML. Рукавчики такі плетені. Ще бачимо ось тут ось таку флісову безрукавочку, розмір емочка, жіноча моделька. Наступна ось така червоного кольору. Розмір не бачу, Елька, напевне. Так виглядає. Наступна ось така темно-сіра з замочком, такий плотний фліс, чоловіча моделька 2XL. Як бачите, в цьому лоті багато є великих розмірів, не тільки малесенькі, і багато чоловічих флісок. Наступна ось така бежева, теж чоловіча моделька. Замочок засувається, розмір емочка. Це є фліс 1+2 сорт, ціна 1,9 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.